Вітаю! Сьогодні ми з вами розглянемо 38-й урок курсу географії 8 класу «Природні зони України», а саме зони мішаних і широколистих лісів. Зона мішаних і широколистих лісів розташовані в північній і західних частинах України і належать до східноєвропейської фізико-географічної країни. Природна зона мішаних лісів охоплює більші частини Волинської, Рівненської, Житомирської, Київської, Чернігівської областей, а також північну частину Сумської області. Її південна межа проходить поблизу таких населених пунктів: Луцьк, Рівне, Житомир, Київ, Ніжин, Глухів. Зона широколистих лісів охоплює Тернопільську область, більшу частину Хмельницької області та частково Волинську, Рівненську, Львівську та Івано-Франківську. Такі межі природних зон чітко окреслені рельєфом, ґрунтами, рослинністю і характером ландшафтів. Зони мішаних і широколистих лісів розташовані в Атлантико-континентальній кліматичній області, тому тут переважає помірно континентальний клімат з теплим і вологим літом і порівняно м'якою зимою. Річний радіаційний баланс становить 1700-1850 мегаджоулі на метр квадратний. Кількість сонячних годин змінюється із заходу на схід від 1500 до 1800 годин на рік. Середня температура в липні змінюється з півночі на південь від 17 до 19 градусів з позначкою плюс, а пересічна температура січня знижується із заходу на схід від мінус 4,5 до мінус 8 градусів по Цельсію, що зумовлено відповідно циркуляцією повітряних мас. Проте спостерігаються і значні температурні відхилення від середньорічних показників. Так, мінімальні температури в січні можуть сягати мінус 32, мінус 39 градусів по Цельсію, а максимальні температури липня-серпня плюс 33, плюс 39 градусів по Цельсію. Вегетаційний або безморозний період триває від 160 днів на сході до 180 днів на заході. Погоду в зоні лісів здебільшого визначають поширення атлантичних, континентальних та арктичних повітряних мас і меншою мірою тропічних. Основну кількість опадів приносять атлантичні циклони. У середньому тут випадає 600-700 мм опадів на рік. 75-80% опадів випадає у вигляді дощу і лише 20-25% у вигляді снігу. Показник випаровуваності становить 400-450 мм, коефіцієнт зволоження більше одиниці, що зумовлює надмірну зволоженість зони. Більшість опадів припадає на теплу половину року. Стійкий сніговий покрив утримується 90-100 днів. Переважають західні вітри із середньою швидкістю від 3 до 5 метрів за секунду. Кліматичні умови, рельєф, геологічна будова цієї території сприяли формуванню густої річкової мережі, утворенню значної кількості різноманітних озер, боліт, великих запасів підземних вод. Середня густота річкової сітки становить 0,29 км на кілометр квадратний, а в деяких районах 0,5 км на кілометр квадратний.
Річки природних зон належать до басейнів Дніпра, Західного Бугу та Дністра. Найбільшими притоками Дніпра є Прип'ять та Десна. Значними є тут запаси й підземних вод. Також поширені низинні й перехідні болота з річковим і підземним живленням. Переважаючими ґрунтами в зоні мішаних лісів є дерново-підзолисті глейові та болотно-лучні ґрунти, які охоплюють більше 95% території зони. Під широколистими лісами сформувалися сірі лісові та окремі ділянки чорноземів опідзолених. Характерною особливістю ґрунтового покриву обох зон є строкатість. Одні типи ґрунтів часто змінюються іншими. Основними типами рослинності є лісова, лучна і болотна. Тут ростуть переважно соснові ліси або бори, сосново-дубові ліси, суббори, дубово-грабові ліси або груди, сосново-дубово-грабові ліси або сугрудки, вільхові ліси або вільшняки, березові ліси або березняки. Окремими ділянками трапляються ялинові ліси або рамені. На лісистість території негативно вплинула господарська діяльність людини. Крім лісових масивів, у зонах є природні безлісі території – луки, болота, опілля і території, які залишилися без лісів унаслідок вирубування. Близько 10% площі зони мішаних лісів знаходиться під лучними ландшафтами в заплавах річок. Тваринний світ зон представлений переважно лісовими видами. Типовими ссавцями є лось, благородний олень, козуля, дикий кабан, вовк, лисиця, заяць, бобер, видра та інші. Серед птахів переважають качки, кулики, мартини, дятли, берегові ластівки, лелеки, глухарі, тетеруки та інші. У водоймах мешкає більше 30 видів риб. Найпоширенішими є короп, лящ, карась, сом, щука, окунь, плітка, лин та інші. Ландшафти зон мішаних і широколистих лісів досить різноманітні. Вони змінюються як із заходу на схід, так і з півночі на південь. Поширеними є морено-зандрові рівнини під борами та субборами, болотні та опільські низовинно-височинні ландшафти. Також поширені острівні опілля з ландшафтами північно-лісостепового типу. Зона мішаних лісів в Україні представлена своєрідним ландшафтним регіоном східноєвропейської фізико-географічної країни, що називається Поліссям, який розташований у межах України, Білорусі та Росії. Українське Полісся є його південною частиною і за особливостями територіальної ландшафтної структури поділяється на такі фізико-географічні області: Волинське, Житомирське, Київське, Чернігівське і Новгород-Сіверське Полісся. А зона широколистих лісів представлена Західноукраїнським краєм у межах Волинської та Подільської височин. Зони мішаних і широколистих лісів багаті на лісові, земельні та водні ресурси. Тут зосереджено майже 50% лісових ресурсів України.
Природні умови зон сприятливі для розвитку сільськогосподарського виробництва та рекреації. Розробляються деякі види мінерально-сировинних ресурсів. Природні комплекси зони зазнали негативного впливу господарської діяльності. На значній території в результаті вирубування лісів та осушення боліт виникли антропогенні ландшафти, тобто сільськогосподарські угіддя. Частка розораних земель доходить до 30% усієї площі. Проте господарська та інші види діяльності людини обмежуються тим, що більша частина зони знаходиться під негативним впливом наслідків аварії на Чорнобильській АЕС. Частина ландшафтів зон мішаних і широколистих лісів є нестійкими і вразливими до небезпечних природних і антропогенних процесів. Серед природних таких процесів найбільш поширені заболочування, перезволоження земель, карстування, часткова ерозія, розвіювання пісків тощо. Подальше використання природоресурсного потенціалу зон потребує проведення відповідних природоохоронних заходів, тому значна увага приділяється охороні навколишнього середовища. Із цією метою в межах українського Полісся створено Шацький, Деснянсько-Старогутський національні природні парки, Рівненський, Поліський, Черемський природні заповідники. А в межах широколистих лісів створено природний заповідник Медобори та національний парк Подільські Товтри. Тут діє багато заказників, пам'яток природи та інших природоохоронних об'єктів, у яких зберігають лісові масиви, заболочені ділянки, гідрологічні об'єкти, представників тваринного світу. На цьому ми з вами завершимо розгляд 38-го уроку курсу географії 8 класу «Природні зони України», а саме мішаних і широколистих лісів. Я бажаю вам всього найкращого, бережіть себе і до наступної зустрічі!